Цієї суботи футбол знову повертається на стадіон імені Куца, ознаменувавши початок другого колу чемпіонату. Нагадаємо, ігри першого кола Тростянець відіграв майже невідмінно, зазнавши лише одного програшу. Тоді у драматичному матчі другого туру ФК «Тростянець» в гостях з рахунком 2-1 поступився футбольному клубу «Авангард» з Білопільщини. Ця невдача не зупинила команду, адже майже в кожному наступному матчі команда здобувала результативну перемогу. Тож 8 серпня ФК «Тростянець» зустрінеться з командою «Авангард» на стадіоні Куца. Ця гра набуває принципового характеру. Тростянчани мають довести, що той програш був випадковим, що наші футболісти гідні того, аби зайняти перше місце у турнірній таблиці. Початок матчу о 17-й годині. Прийди і підтримай свою команду.